Цей кол є частиною великої програми Креативної Європи, ну і взагалі Європейської комісії для підтримки українського культурного сектора, в якій входить декілька програм. Сьогодні вже говорили про «Культура допомагає», програму, яку втілює «Інша освіта», а також є окрема програма, присвячена відбудові і захисту української культурної спадщини. Ця програма, окрім всього іншого, розглядається Єврокомісією як крок до європейської інтеграції українських культурних інституцій, організацій, митців та мисткинь. І ми дуже сподіваємося, що через міжнародні партнерства та досвід втілення проєктів за кордоном ця інтеграція відбуватиметься ще, ще швидше. Хоча насправді ми також розуміємо, що українські культурні організації вже довгий час дуже активно і плідно співпрацюють з європейськими інституціями, і тут немає такого нічого нового. Але є речі, на які варто звернути увагу. Власне, в цьому проєкті існують так звані наскрізні питання. Це е, е, речі, які є важливими з точки зору Єврокомісії і з точки зору інтеграції України в спільний е, європейський культурний простір. Е, ці напрямки і теми, е, на які варто звернути увагу під час написання вашої проєктної заявки. Е, відразу скажу, що вони не є критичними, це не є е, речі, частини вашої заявки, за якими ми будемо, точніше, евалюатори будуть оцінювати ваші проєкти, але е, якщо ваша заявка набере таку саму кількість балів, як і якась інша, і виникне питання вибору, то вже відбіркова комісія буде дивитися на втілення чих, тих чи інших наскрізних питань. А для того, щоб познайомити учасників та учасниць з цими питаннями, ми створили низку відео. Ці відео доступні у нас на YouTube-каналі, у нас на сайті, і ми додамо посилання на ці відео в Facebook та YouTube для тих, хто дивиться нас зараз онлайн. Ці відео – це невеличкі розповіді від експертів та експерток з України та інших країн Креативної Європи, які розповідають е, про наступні наскрізні питання, які є важливими для нас, а також для нашого головного донора в цьому проєкті. Е, перш за все, Це робота зі спільнотами. Ми трохи говорили про умови е, і цілі цієї програми. Для нас важливо, щоб е, в рамках цієї програми проекти, які будуть представлені, вони не існували у вакуумі. Тобто, якщо це проєкт, який представляє роботу одного художника чи художниці, це не зовсім те, е, на що ми націлюємось. Якщо це якась робота, яка створена разом з, зі спільнотою, якась громада до цього залучена, або група людей, які або беруть участь у створенні проєкту, або в обговоренні, або в якийсь інший спосіб е, беруть участь в його розробці, це інше питання, це для нас значно важливіше. І на тему роботи зі спільнотами е, на відео розповідає Тіфані Фукума, яка є директоркою мережі культурних центрів Transform Halles. До цього вона працювала культурною аташе в французькому посольстві в Канаді і також багато працювала з незалежними культурними ініціативами по всій Європі. І, власне, вона розповідає про важливість роботи з, зі спільнотами. Про екологічну стійкість та про New European Bauhaus розповідають колеги з організації «Розквіт». Ви, можливо, знаєте, це, це нова ініціатива, яка була створена для об'єднання архітекторів, урбаністів і людей, які займаються відбудовою України, які вже в минулому році почали планувати і розробляти стратегії відбудови країни. Це міжнародна спільнота, яка включає в себе і українських експертів, і експерток, і міжнародних також. І вони мають дуже великий досвід в цих питаннях, тому ми їх також запросили розповісти про ці проекти. Про міжнародні проекти, власне, про міжнародну співпрацю розповідає Габріель Берновій. Вона працює безпосередньо в Єврокомісії, і вона е, працює в відділі питань політик е, культурної спадщини і перформативних мистецтв. І вона розповідає, власне, про створення міжнародних проєктів е, і як ці е, міжнародні проєкти будуються в рамках Євросоюзу, які є е, донори, які це підтримують. І в цілому це доволі цікаве відео.
Про видимість та архівацію розповідає Єва Якубовська, вона є співзасновницею берлінської організації «Віче». Це досить потужна відома організація, яка в Берліні вже довгий час відстоює інтереси України перед німецьким урядом і також владою самого міста Берлін. Вони роблять багато дуже видимих подій, акцій, мітингів і також багато працюють безпосередньо з мистецтвом і культурою. І, власне, вона розповідає про те, як вони планують видимість своїх проєктів, як вони підходять до аналізу методів залучення аудиторії. Ну і, власне, про різноманітність та інклюзію розповідає Абід Хусейн. Він безпосередньо е, займається, він є директором з питань різноманіття та інклюзії в Мистецькій раді Англії. Е, він розповідає про те, які треба підбирати підхід для розробки вашого проєкту, такий спосіб, щоб він був доступний для, для всіх людей, які так чи інакше через різні обставини не могли б взяти участь в ньому. І це теж доволі цікавий досвід, і він є дуже важливим для нас зараз, оскільки, на жаль, через російське вторгнення в Україні є багато людей, у яких немає доступу до культури, яких треба залучати до, до роботи культурних організацій, культурних проєктів. Є, на жаль, багато людей з інвалідністю, які не можуть просто е, мати тепер доступ до роботи культурних центрів, і е, проєкти також варто розробляти в такий спосіб, щоб збільшити е, доступність цих проєктів або культурних просторів. І про все це е, також можна дізнатися в цьому відео.